Останні 10 метрів до мети завжди найважчі. Я думаю, ми перебуваємо на останніх 10 метрах у намаганні вирішити цей конфлікт, заявив під час виступу на Національному оборонному форумі імені Рональда Рейгана спецпредставник президента США в Україні Кіт Келлог. Залишилось узгодити пару питань. Питання територій у Донецькій області, а також питання Запорізької атомної електростанції. Якщо ми їх вирішимо, то я думаю, що решта речей владнаються, зазначив Келлог. Вітаю, друзі! Привид бродить по Європі, привид миру в Україні. Всі сили світу цього об'єдналися в прагненні до нього. Я дійсно вважаю, що ми досягли великого прогресу, але поки що не досягли фінішної межі. Надія є, і я сподіваюся, найближчі кілька тижнів з'являться хороші новини на цьому фронті, заявив віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. Оптимізм американського високопосадовця, здається, повністю поділяє президент України Володимир Зеленський. Цитую. Цього ранку в Ірландії наша делегація виступила з брифінгами після переговорів з американською стороною. Ми посилюємо наші зусилля, і наша делегація чекає на подальші переговори. Ми зараз ближче до миру, ніж коли-небудь, зазначив Зеленський. Кінець цитати. Ну а далі все як у казці про ріпку. Всі стараються, пихтять, щоки дують, тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, тягнуть, потягнуть, а миру досягти не можуть. Та що ж таке, а? Чому ж такий жаданий мир все ніяк не може настати? І тут одразу на поверхню виходять два вічних запитання. Хто винен і що робити? Спочатку все здавалося простим і зрозумілим. Росія напала на Україну, отже, вона агресор. І завдання всього цивілізованого світу – зупинити агресора і допомогти жертві, тобто Україні. Проте все змінилося рівно рік тому назад, коли до влади в Сполучених Штатах Америки повернувся Дональд Трамп. Дональд Фредович одразу заявив, що у цій війні винними є Байден і... Ні, не Путін, Зеленський. І якщо б він, тобто Трамп, був тоді у 2022 році президентом США, то цієї війни і не було б. Він обіцяв закінчити російсько-українську війну протягом 24 годин ще до своєї інавгурації одним телефонним дзвінком. Однак не так сталося, як гадалося. Всі мирні ініціативи Трампа російський диктатор просто відхиляв. На жодні поступки Путін йти не збирався і, судячи з усього, не збирається. При цьому американський президент не вважає за доцільне посилювати переговірну позицію України шляхом збільшення нам військової і фінансової допомоги з одночасним посиленням дипломатичного тиску на Кремль.
Більше того, Дональд Трамп вважає, що поступитися, тобто капітулювати, повинна Україна. Росія у кращій позиції. Україна програє через розмір і ресурсну перевагу Російської Федерації. Україна втратила багато територій, і це не можна назвати перемогою. Якщо Україна відхилить план, США не будуть безкінечно підтримувати Київ. Зеленський має змиритися, бо Україна програє, заявив Дональд Фредович буквально вчора. Чому ж американський президент займає відверто проросійську позицію? Я вже про це не раз говорив і не бачу сенсу повторювати свою аргументацію. Бажаючі можуть переглянути попереднє відео на моєму YouTube-каналі. Я вважаю, що Дональд Трамп є повністю залежним від Володимира Путіна, з яким у нього є якісь домовленості по Україні. І Путін жорстко вимагає від Трампа повного виконання цих домовленостей. Ну, це як у знаменитому радянському кіно. Кемська волость, тобто Україна. Я-я, Кемська волость, Україна. Забирайте. Ви запитаєте, як таке може бути? Чому Трамп так ненавидить Україну? Для того, щоб це зрозуміти, варто нагадати, що Дональд Трамп доволі обмежена людина, неосвічена і малокультурна. Згадайте, коли Янукович плутав Бабеля і Бебеля, називав Анну Ахматову Анною Ахметовою, а Чехова відомим письменником, то ми всі сміялися і назвали професора неуком. А як тоді назвати Дональда Фредовича, який щиро переконаний в тому, що Крим з чотирьох боків омивається океаном? А Іспанію треба вигнати з НАТО, бо вона є членом БРІКС і не бажає збільшувати видатки на оборону. При цьому президент США хизується тим, що він зупинив війну між Азербайджаном і... Ні-ні, не Вірменією, а Албанією. І тому, на його думку, цілком заслуговує на Нобелівську премію миру. Отже, коли ми говоримо про Україну, то швидше за все уявлення Трампа про нашу країну сформувалося не у школі і не в університеті. Хтось йому розповів про нашу країну значно пізніше, тоді, коли він почав займатися серйозно політикою. І ця інформація була вкрай негативною. Хто ж цей загадковий геній? Уявіть собі, він справді існує, і це, як не дивно, не Путін. Ім'я злого генія України Кертіс Ярвін, який заснував неореакційний рух, відомий як темне просвітництво. Цей рух ставить під сумнів традиційні демократичні цінності та пропонує альтернативні моделі управління. Уявіть собі світ, де демократія вважається неефективною та деструктивною системою управління, таким собі фасадом, контрольованим елітою, яка має монополію на ідеологію та формує громадську думку через освіту, медіа та культуру. Цей неефективний, на думку Ярвіна, модель управління він протиставив нову модель держави, яку він називає неокамералізмом.
де управління розглядається як корпоративне утворення, а громадяни обирають головного виконавчого директора, тобто монарха з абсолютною владою. Де ж у світі на сьогоднішній день реалізована концепція неокамералізму? В Китаї, в Російській Федерації, Північній Кореї. Тому не дивуйтесь, що Трамп з такою симпатією ставиться до режимів Сі Цзіньпіна, чи Кім Чен Ина, чи Путіна. Зазначу лише, що ідея держави як корпорації, тобто ідея корпоративної держави, все ж належить не Ярвіну, а Беніто Муссоліні. Її прихильників зазвичай називають фашистами. Тому не варто дивуватися, що Дональда Трампа, який є палким прихильником ідей Ярвіна, політичні опоненти прямо так і називають фашистом. Нещодавно з цього приводу стався доволі кумедний випадок. Під час зустрічі Трампа з новообраним мером Нью-Йорка Зохраном Мамдані, який всю свою виборчу кампанію побудував на протистоянні з Трампом, журналісти запитали мера, чи він і далі вважає Дональда Трампа Фредовича фашистом. Настала пауза, яку перервав сам Трамп, який повернувся до Мамдані і сказав: «Та скажи йому так, бо це довго пояснювати, а я не ображусь». Кінець цитати. Я не хочу вдаватися в деталі концепції Кертіса Ярвіна, тому що це не є предметом сьогоднішнього відео. Бажаючі можуть це зробити самотужки, бо насправді нас більше цікавить його погляд на Україну. А тут є чому дивуватися. У своєму блозі Grey Mirror в січні 2022 року, тобто за місяць до початку повномасштабної російсько-української війни, Кертіс Ярвін написав колонку «Моє роз'яснення щодо України» в лапках. Демонстративно він взяв назву нашої країни в лапки, ніби це не держава, а якась товка. Він називає Україну вигаданою, а про українців пише як про класичний випадок дивного створення нації в 19 столітті. І водночас зневажливо жартує про сподівання, що за подібні висловлювання його дім не прийде штурмувати Азов. Далі Ярвін пише, що Україна – це дві історично окремі, але мовно подібні країни, зібрані разом божевільними дипломатами ХХ століття. Йдеться про західну та східну частину України. Якщо той дурень Путін справді вторгнеться, будемо сподіватися, що йому вистачить мудрості знову їх розлучити, глузливо пише далі Ярвін. Перша країна – це Малоросія, яка має свою національну ідентичність, є і завжди була ще до народження Сполучених Штатів Америки такою ж провінцією Росії, як Техас є американським штатом.
Його столиця Київ, який кожен освічений американець знав як одне з трьох великих російських міст, тобто Москва, Санкт-Петербург і Київ, мать городов русских. Друга країна, нібито Русь, але яка ніколи не входила до складу Російської імперії, а її столиця нібито польське місто Львів. Різні частини Русі переходили з рук в руки між Польщею та Австрією в різний час, залежно від того, хто мав більш яскраву уніформу. Вторгнення в цю Україну, але зупинившись на кордоні у імперської Росії 1914 року, було б неймовірно обґрунтованим і прагматичним кроком Путіна. Решту Русі стрімко б заповнили усі кочові українські глобалісти, пише Ярвін. Через кілька днів у колонці під назвою «Нова зовнішня політика Європи» під заголовком «Що треба розв'язати Росії руки на континенті» Ярвін пише: подібно до Південного Судану, сучасна нація Україна – це жарт, розроблений Державним департаментом, історичний збіг обставин, який виник у змові Сталіна і Елджера Хісса, тобто американського держслужбовця, звинуваченого в шпіонажі на користь СРСР, який брав участь у створенні Організації Об'єднаних Націй, щоб надати першому, ну тобто Сталіну, по одному голосу в Організації Об'єднаних Націй у дуже важливій Генеральній асамблеї для кожного з його провінцій. Мова йде про те, що членами ООН одразу в 45-му році стали не тільки Радянський Союз, а й Україна і Білорусь. А потім народилася під час одного з горілчаних запоїв Бориса Єльцина. Тут Ярвін натякає на Біловезькі угоди. Далі він хвилюється, що Путін трохи не дотягує до ідеалу, аби захопити всю Європу. Але він мав би це зробити. А ідеальна зовнішня політика США дозволити і навіть заохотити Путіна до встановлення контролю над Європою, щоб зруйнувати ліберальні режими. Але якщо не вся Європа буде йому підкорятися, це теж припустимо. Головне, щоб США не втручалися в справи на континенті. І навіть якщо до влади прийдуть, припустимо, фашисти у Франції, то для Сполучених Штатів Америки головне якість вина, яке вони купуватимуть у Франції. А оскільки якість від політичного режиму не залежить, то торгувати можна і з фашистами. Кінець цитати. Ну, як вам таке, дорогі українці? Ні, це не жарти в стилі 95-го кварталу. Кертіс Ярвін – це улюблений філософ Дональда Трампа, який сформулював основні ідеї для його руху MAGA – Make America Great Again, зробимо Америку знову великою. Подібно до того, як сучасний світогляд кремлівського диктатора сформували ідеї російських філософів-фашистів Івана Ільїна та Олександра Дугіна.
Вплив ідей Кертіса Ярвіна можна побачити в оновленій концепції стратегії національної безпеки США, яку нещодавно презентувала адміністрація Дональда Трампа. США більше не розглядають Європу як свого союзника і планують обмежити свою участь в НАТО з 2027 року. Таким чином, Північно-Атлантичний Союз, втіленням якого протягом останніх 80 років було НАТО, судячи з усього, доживає останні дні. Якщо у новій американській стратегії національної безпеки не знайшлося місця для об'єднаної Європи, то чи варто дивуватися, що там немає місця і для України? Зараз ми живемо в середині історичного дежавю, яке чомусь бачимо ми, але вперто не хоче бачити Європа. Те, що відбувається навколо України, надто сильно нагадує фінал 30-х років, коли цивілізований світ уже стояв однією ногою в безодні, але продовжував переконувати себе, що з Гітлером можна домовитись, що це раціональний актор, а не людина, для якої карта Європи – полігон для експериментів з силою, пише блогер Владислав Смірнов. Тоді в ролі розмінної монети була Чехословаччина, сьогодні Україна. Різниця лише в тому, що тоді не було ядерних боєголовок. А зараз вони є, і ціну помилки ніхто не рахує тверезо. У Мюнхені 1938 року Гітлер отримав саме те, чого прагнув. Не просто Судети, не просто територію зі змішаним населенням і промисловістю. А головне – підтвердження, що Захід готовий торгувати союзниками заради ілюзії миру. Чехословаччину навіть не посадили за стіл, як і нині Україну ніхто не збирається питати, чи влаштовує її мирний план, який передбачає вічну присутність російських військ на окупованих територіях і заморожену міну під будь-яким майбутнім. Тоді Чемберлен привіз до Лондона папірець із підписом Гітлера і фразу «Я привіз вам мир для нашого покоління». Сьогодні ті самі мюнхенські інтонації звучать у формулюваннях про стабільні відносини з Росією, необхідність уникнути ескалації та відновленні діалогу з Москвою. І знову за рахунок когось іншого, а не за рахунок тих, хто ці заманливі формули виголошує. Європа любить повторювати мантру «ніколи знову», але вкладає в неї дуже зручний для себе зміст. Ніколи знову великої війни на нашій території. Не ніколи знову умиротворення диктатора, не ніколи знову здачі союзників, не ніколи знову торгу принципами. В результаті будь-яка спроба назвати Росію тим, чим вона є насправді, агресивною імперією з програмою знищення сусідньої держави, сприймається як небезпечна відвертість, яка підштовхує до Третьої світової. Тоді як будь-яка розмова про компроміс за рахунок України видається мало не мудрістю та відповідальністю.
У 1938-му Гітлеру теж боялися перейти дорогу. Йому віддали Судети, щоб зберегти мир. За рік він уже розшматовував Польщу, а ще за два бомбив Лондон. Сьогодні той самий страх перед великим конфліктом штовхає частину європейських еліт до думки: краще обмежена поразка України, ніж ризик прямої конфронтації з Росією. Це рівно та сама логіка, тільки замість чорно-білої хроніки красиві студії, кругленькі столи і експертні дискусії. Чехословаччина в міжвоєнний період була не маленькою проблемою десь на периферії, а однією з найбільших розвинених демократичних держав Центральної Європи з промисловістю, культурою і своєю політичною традицією. Її здали не тому, що вона була слабкою, а тому, що сильні вирішили зняти з себе відповідальність і купити час. Сьогодні Україна не бідна пострадянська країна, а фронтир між двома цивілізаційними моделями. Країна, яка своїм м'ясом, кров'ю і уламками міст стримує армію, що цілком могла б уже стояти під Варшавою, Ригою, Кишиневом. Але в очах частини європейської політичної сцени ми так само вдалий майданчик для великої геополітичної угоди. Як тоді Судети стали майданчиком для амбітних страхів і політичного боягузтва. Головний самообман і 1938, і 2020 в тому, що агресора намагаються уявити раціональним до межі, яку він сам собі ніколи не ставив. Гітлера пояснювали виправленням несправедливості Версалю, захистом німецької меншини, історичною реституцією. І майже до останнього робили вигляд, що його ціль – кілька провінцій, кілька спірних територій. Хоча в його текстах чорним по білому було написано про Лебенсраум, тобто життєвий простір, про знищення держав, про переустрій Європи. Сьогодні Путіна так само хочуть звести до формули «хоче зберегти обличчя, потребує гарантій безпеки, боїться НАТО». При тому, що його еліта вже 10 років відкритим текстом говорить про те, що Україна – це антиросія, яку треба деколонізувати, денацифікувати, депопулювати, що існування української держави в нинішніх кордонах для них – це неприйнятний факт. Європа читає ці тексти так само, як тоді читали «Майн Кампф», як щось екстремальне, але не обов'язково програмне, як риторику, яку можна адаптувати і пом'якшити дипломатію. Різниця між нами і Чехословаччиною в тому, що ми ще вже один раз були принесені в жертву в 2014-му. Крим і частину Донбасу стали нашим судетським пакетом. Світ промимрив щось про санкції, але справжнім висновком стало: головне, щоб не було війни.
Гібридна мобілізація тоді зупинила повзучу здачу, але паралельно почали працювати ті ж самі механізми відсторонення. Росія повернулася в статус проблемного партнера, з яким все одно треба торгувати, будувати північні потоки, вести бізнес as usual, тобто як зазвичай. Всі ці роки Європа дивилась на Україну як на внутрішній недоговір, як на конфлікт низької інтенсивності, який треба якось врегулювати, не визнаючи головного, що це вже тоді була війна на знищення, просто в уповільненому режимі. 24 лютого ця помилка просто вистрілила повною чергою. Тепер, коли ілюзія мирної Росії, якій просто не дали висловитися, розвалилася, її замінила інша ілюзія, що можна зупинити війну десь посередині, закріпити окупацію під гарною назвою «компроміс», закрити очі на депортації, фільтраційні табори, масові вбивства. Але перепакувати це в слова про складні, але необхідні рішення. Власне, це і є нова мюнхенська формула, тільки без папірця з підписом диктатора. Бо сьогодні достатньо заявити на брифінгу і зробити виток в пресу про готовність сторін до діалогу. Чехословаччині хоча б чесно сказали, ми вас не захищатимемо. Нам вже пропонують схему, де нас формально підтримують, але реально готують до того, щоб прийняти поразку як найкраще з поганих рішень. Чому Європа наступає на ті самі граблі? Тому що її власна політична еліта виросла в умовах, де війна була теоретичною, а комфорт конкретним. Вони прекрасно знають історію, але сприймають її як музей, де на стіні висить табличка «Мюнхенська угода – помилка, що призвела до катастрофи», а не як інструкцію з попередження. Вони зробили з «ніколи знову» моральну мантру, а не стратегічний імператив. Їх страшить не стільки Путін, скільки відповідальність, яку доведеться взяти, якщо чесно назвати речі своїми іменами. Що світ живе уже не в режимі поствоєнної Європи, а в режимі нового передвоєння. Тільки масштаб ще не усвідомлено. Україна в цій конструкції не має права грати роль чемберленівського папірця, того, що можна підписати, макнути і забути. Ми не можемо дозволити зробити з себе Чехословаччину 2.0. Незалежно від того, скільки симпатичних слів, заяв і теплих обіймів ми почуємо з європейських трибун. Це означає, що нам доведеться зібратися в позір, який Європа давно втратила, виходити з того, що ми самі є головним гарантом власної суб'єктності, а не жертвою в великому перегляді балансу. Наше завдання не просто вижити, а зламати сам принцип мюнхенської політики, довести, що агресора зупиняють не папірцями, не формулами миру, а ціновою планкою, яку він не готовий заплатити.
Це жорстка і неприємна правда. Західний світ не хоче вчити історію в режимі реального часу. Він хоче повторювати її на чужій території. Але якщо ми дозволимо це зробити, повторювати буде вже ніде. Бо наступною після України буде не чергова маленька країна десь на карті, буде сам Європейський Союз у ролі того, кого питають, скільки ще територій він готовий віддати заради стабільних відносин з реваншистськими режимами. Тому питання сьогодні поставлено простіше і жорсткіше, ніж люблять формулювати в брюссельських кабінетах. Або ми разом зламаємо мюнхенську логіку 21 століття тут, на українському фронті, або історія остаточно перестане бути підручником і стане вироком для всієї Європи. І тоді фраза «це вже було» прозвучить востаннє, вже без шансу щось виправити. Кінець цитати. Якось так, дорогі українці. Сподіваюсь, що висновки, наскільки ми наблизились до миру, ви зробите самі. Бо, як колись сказав герой популярного фільму, найдорожче на світі – це дурість, бо за неї найбільше доводиться і найдорожче платити. У вас був вибір між ганьбою і війною після підписання Мюнхенської угоди, заявив Черчилль. Ви обрали ганьбу, а тепер на додачу ще й отримаєте війну. Як у воду дивився. Тож пам'ятаємо уроки історії, бо тільки дурень вчиться на власних помилках. А на сьогодні все. Всього вам доброго. Слава Україні!